Друзі, всім привіт! Є вже нарешті дочекалися, що ми маємо остаточний висновок по даній камері. Скажу коротко, е- я її спочатку записав, загнав її на програму EZVIZ, де вона страшно глючена. Її просто неможливо було нею користуватися, бо вона, в принципі, мала дуже багато функцій, але вона глючила, не, не зрозуміло чого. Потім я закачав програму HiLook, причому вже саме останньої версії, бо попередня версія від HiLook, вона так само глючила. Поставив саму останню, вуаля, класно запрацювала, норм почала грузитися, виходити в ефір. Класно, можна було з неї дивитися, показувати, в принципі, непогано. Камера, повторюся, хто не дивився попереднє відео, повністю автономна, настільки повністю, що вона має вбудований три джі роутер, має сонячну панель і має батареї, відповідно, яким вона заряджається. Тобто ви її поставили собі в лісі, в полі, будь-де, вона працює і передає вам все на зображення на телефон. Є один нюанс, і то такий конкретний. Е, вона має вбудований пірдатчик, і завдяки нього вона бачить на дуже обмеженій території. Настільки обмеженій, що це є питання восьми метрів. Дальше, приблизно, дальше восьми метрів вона просто не, від, не бачить нічого, що відбувається, якщо подія. Бо запис на неї відбувається тільки тоді, вона активовується, коли відбувається якийсь рух. А датчик на стоїть, пірдатчик, він такого самого типу, як, на, як датчики від сигналізації. Відповідно, ми всі знаємо, наскільки ці датчики чутливі, і вони чутливі, власне, вісім метрів – це максимум, напевно. Хоча виробники пишуть десять-дванадцять, вісім метрів приблизно вона бачить. Побачила людину, побачила там собаку, вона спрацювала, записала там вісім секунд свій ролик і все, і виключилась. Далі вона не має. Тобто з нею жити можна, але тільки на обмеженій території. Крапка. Якщо у вас котедж і у вас там подвір'я по довжині, наприклад, там шість-сім метрів, бомба. Більше, там маєте п'ятнадцять метрів, вона просто після восьми метрів, у вас там буде відбуватися величезне, не знаю, чи якесь навіть зібрання, вона просто не буде знімати, бо вона вас бачити не буде. Нюанс страшенний. В загальному камера класна. Показує це і чотирьохмегапіксельна камера е, зі всім вбудованим роутером. Роутер тяне, до речі, непогано на нашій сім-карті і так далі. Я дуже сильно обрадувався, коли оцей момент весь вийшов, думаю, вау, нарешті, бо люди приходять до нас дуже часто, треба автономну камеру, і реально, я вам скажу, нема що запропонувати. І тут виходить від Hikvision дана камера. Думаю, ну бімба, ну клас.
Ні, не зовсім клас. Працює класно, но на обмеженій території. Завжди оце є но, і воно завжди насторожує, бо но. Дальше. Люди приходять часто, повторюся, і хочуть оцю камеру. Я вам скажу відверто, береться отака панель, як ця стіл, е, береться окремий роутер три G, окрема камера е, від там Hikvision чи від Dahua, чи від iMOW, неважно. Воно працює влітом класно, весною, осінню окей, приходить зима і є питання навіть по цих великих панелях. Реально є питання. Тут питання з оцією маленькою батарейкою, я навіть не вірив, що воно буде якось працювати, воно, воно працює. Але завдяки оцього датчика, який має обмежену функцію. Обмежену функцію по території. Е, і вона працює. Питання, чи вона буде працювати взимку, я не вірю. Не вірю, що їй хватить цього заряду. Якщо тим більше буде відбуватись події там десять, п'ятнадцять, двадцять різних подій в добу, може й буде, але я в це не вірю, скажімо так. Тому що я бачив, як вона заряджається, вона від сонця реально заряджається дуже слабо і дуже довго, що це в нас були дні, коли в нас було реально шарашило тридцять п'ять градусів, сонце просто не було чим дихнути, і вона навіть на такому сонці, вона реально заряджалася повільно. Я заходив там вечором, і там було, наприклад, могло бути тільки там сімдесят три відсотки по батареї. Така собі історія, якщо чесно, но тим не менше, вона має, в принципі, право на своє життя на обмеженій території. Дякую всім за перегляд. Ставимо палець вверх і підписуємося на канал.